Так, я сьогодні виїхала трошки на пташечку на озера наші місцеві. Тільки що побачила, ну, попелюхів пару, то вони у нас всю зиму, один принаймні. І чирянок. Чотири штучки чирянок великих. Я їх ніколи не бачила. Це лайфер. Так, хто вміє мартинів розрізняти? А, це звичайний. Цього і я вмію розлічати. Ладно. <laughs> Помалу, помалу вон ходить коловодник якийсь. Вон.
А, точно.
Е, так, прикольно на озерах, звісно. Тут наче і не настільки далеко від е, наших луків, при тому, що воно е, соєдиняється, е, переходи з одного в інше. Коротше, це виходить за полем, е, по якому ми гуляємо, іде луг. І оце цей луг. Е, тобто це одна територія в межах там е, десь трьох кілометрів. Але через те, що тут є відкрита водойма, тут є шанс побачити більше птахів. Коротше, вже, до речі, прилетіли ці трав'янки чорноголові, сьогодні бачила. Ну, лайфери в виді чирянок великих, взагалі прикольно. Лисок, як завжди, багато у нас тут, вони всіх ганяють. І чаплі. <laughs> Такий сьогодні наш луг. Чекай, чекай, чекай.
А?
Не-не-не, чекай. Коротше, давно я на озеро не виїжджала. Річ у тому, що попелюхів я реально бачила в минулому році. Вони в мене є зафіксовані і ідентифіковані. Коротше, з фотками, всі діла. Я думала, що це ті самі попелюхи, того і така, типу, на впевненому йду, розказую про попелюхів, а виявляється, що це свищі. Тобто, е, можна сказати, що в мене два лайфера. Це свищ і чирянка велика. Прикольно.